Сьогодні 4 листопада, понеділок. Ми з Лідою вирішили похудати до Нового року мінус 8 кг, щоб ми скинули. Можете подивитися на наші лиця.
Кожна.
От. Це наше до. Так, по фігурі ми поки що в таких штанішках не сильно облягаючих. От, чи в кофтах не сильно облягаючих, але то таке. Зараз ми будемо у нас що суть. Так, що у нас Ліда? Ну, 66,5, там мінус одяг, там пів кілограмчика. Ну, в общем, 66 там, ну, понятно. Так, тепер у мене. Так, після того. Так. Ну, теж там мінус якийсь там одяг, там, ну, загалом 60 кілограм, можна так навіть сказати. Там мінус телефон, там шапка, ще щось таке. Ну, загалом 60 і скільки у вас там?
66.
66. Значить, 60 і 66. Ми маємо скинути мінус 8 кг.
Кожна, кожна.
Кожна, да.
А не разом.
Хто не скине, той буде кукурікати.
Буде. До Нового року.
Одну хвилину. Кукурікати не відео. Ну, серйозно, одна хвилина.
Ну, добре.
Я точно не хочу кукурікати, так що прийдеться скинути. Сьогодні 31 грудня, ми з Лідою прийшли, щоб поважитися і показати вам свої результати, що у нас вийшло. Так, до речі, от по обличчю можна замітити, що ми трошки похудали, постройніли. З лосінами, що оце. Тобто треба <laughs> або його вшивати, бо воно не цей. Тут. Сьогодні 31 грудня, наш експеримент з худненням завершується. Так, дивимося на...
Вівторок, 31 грудня, в мене 13:43.
Так, і ми будемо зважуватися. Так, спочатку я. Так, тепер Ліда.
Хоча я точно знаю, що в мене був кращий результат, ну, але день від дня не залежить, і скину, який в мене був ідеальний, кілька днів результат.
Так, такий то результат. Так як Ліда 8 не скинула, у нас була домовленість, що той, хто не скидає 8, кукурікає, ну.
Ну, кукурікати так кукурікати, кукуріку, кукуріку, <laughs> дівчаточка, ніколи не бійтеся проспорити, адже головне участь, а не сам результат. І цей експеримент, думаю, був цікавий. І так як я мала кукурікати, то не знаю, чи наскільки 30 секунд, ну, слухайте моє кукурікання.
Може бути 10-15.
<laughs> Кукуріку, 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 кукуріку. Музику може якусь ставити ще раз кукуріку і кукуріку.
Отак.
І ніколи не бійтеся проспорити, головне участь, а не сам такий результат. І все має бути легко, просто і в задоволення, і схуднення, і навіть якщо проспорив, прокукурікати. Всім бажаю гарного дня. У мене теж штанішки трошки бовтаються вільніше. Це ті самі штани, що я була перший раз. Тому я довольна результатами в будь-якому випадку і продовжую далі. Ну, Оля, я думаю, що ні. Насправді в мене вага пішла в талії, в ногах видно, що штани теліпаються, і в першу чергу на обличчі. Ще, звичайно, самі такі видаючіся місця трошки лишилися, але все ще попереду, і вони трошки так само підуть. Ну, Оля ціла пострункіша.
А в мене от штани бовтаються. Ні, <laughs> ну тут не видно.
Я так це сподівалася, тому що я хотіла без насильства над собою втрачати вагу, і я свій експеримент продовжую. Звичайно, вже на лютий місяць після свят він продовжиться. Насправді я буду продовжувати стрункішати і в лютому це буде легше після свят зробити, так що, можливо, далі буде.
Ви питаєте, чи я буду продовжувати? Так, я буду продовжувати. Це не означає, що я добилася результату і зараз я піду їсти. Ні, я піду їсти, звісно, але потім я продовжу.